Привіт! Мене звати Ірина Джепко, я нумеролог, спеціаліст по статистичному психоаналізу особистості з п'ятирічним досвідом консультування. Маю більше 2000 задоволених клієнтів, які змінили своє життя на краще лише за допомогою одного розбору особистості. Мені потрібна лише ваша дата народження. І по даті народження я роблю розбір особистості і даю вичерпну характеристику людині. Розповідаю, з чого вона складається, чим вона наповнена, де її плюси, мінуси, де її опорні сектори. І також розповідаю, де її гальма, що її гальмує при досягненні цілей. Також враховую всі коди, коефіцієнти і сполучення в матриці. Розповідаю про період трансформації, яка відбувається в житті кожної людини. Життя людини може поділитися на до і після. Розповідаю про всі сфери життя, знайомлю вас з собою. Розповідаю вам ваше призначення. По числу долі, по кодам сполучення підбираю професії, в яких ви розкриваєтесь по максимуму, в яких ви відчуваєте себе на своєму місці, в яких ви кайфуєте, заробляєте і просто живете життя. Якщо ти готова до змін, я розкрию тебе на максимум.